Що би ми мали робити разом із нашими дітьми? Це, мабуть, ми би мали з ними молитися. Ми би мали ставати на наші коліна і молитися за них, молитися разом з своїми жінками, чоловіками, молитися разом із дітьми, будучи людьми віруючими, будучи християнами, будучи Божими дітьми, задуматися над тим, а яким насправді є наше християнське життя? А точніше, я би, можливо, поставив питання так, а е, якою є моя і твоя, або наші християнські сім'ї, в яких ми живемо? Якими вони є насправді? І е, яким є то виховання наших дітей, е, яке ми, е, будучи батьками, ми їм, е, їм можемо дати і даємо. І, мабуть, е, можна би сказати дуже багато різних порад, сказати багато різних слів е, добрих, е, і прочитати багато біблійних текстів, які говорять про те, якою ж має бути насправді та християнська е, сім'я, християнська сім'я, в якій діти дійсно зростають е, в славу Божу, дійсно зростають на радість е, батькам і е, можуть вирости е, нормальними і здоровими, і щасливими людьми, йти в цей світ і жити, і мати, і мати своє життя. Я маю таке питання до всіх нас, дорогі друзі, до тих, хто є батьками, хто має дітей. Маю таке питання, ну, воно дуже просте, але хочу його поставити нам сьогодні. Чи ми, будучи людьми, які мають дітей, хто має, хто має цей дар, цю радість батьківства від Господа, таке питання, чи ми любимо, чи ми любимо своїх дітей? Що би ми могли сказати? Ті, у кого діти е, ще дуже малі, і ті, у кого діти вже більш дорослі, і, може, дуже дорослі, що би ми просто для себе, як батьки, сказали, і яку би відповідь ми змогли дати собі особисто, чи ми любимо наших дітей? Правда, мабуть, е, навіть е, не потрібно казати це вголос. І кожен скаже сам про себе, так, звичайно, я що? Я люблю, е, я люблю своїх дітей. Е, а ще одне таке питання, а чи хочемо ми, чи хочемо ми, щоб наші діти були щасливими?
От просто, чи хочемо ми, як люди, е, тим більше люди віруючі, люди, які знають Бога, чи хочемо ми, щоб ці діти, е, які е, є у нашому житті, яких дав нам Бог, які, мабуть, не просто так прийшли в цей світ, які, ну, і не просто, е, і нелегко навіть е, народилися. Але чи хочемо ми, щоб ці наші діти, вони дійсно були е, щасливими? І, мабуть, кожен з нас скаже, так, я хочу, щоб мої діти дійсно були якими? Щоб вони були щасливими. Е, чи думаємо, я думаю, це дуже важливе питання, чи думаємо ми про те, а ми говоримо сьогодні про нас, про церкву, щоб наші діти, е, щоб вони залишилися в церкві? Чи думаємо ми про те? От чи хочемо ми, будучи християнами, щоб наші діти, вони залишилися в церкві? А як думаєте, що для цього всього, щоб діти наші дійсно були щасливими, щоб діти наші залишилися в церкві, щоб діти наші були з Богом, щоб вони прожили добре життя, щоб вони зросли нормальними людьми, що для цього потрібно? Один із псалмів, який сьогодні вже звучав, він говорить про те, що діти є Господньою спадщиною. Діти є Господньою спадщиною, або е, далі йде продовження, винагородою плоду лона. Іншими словами, діти – це є подарунок від Бога, який Бог дарує кожному, е, кожному з нас. Але разом з тим важливо сказати, що діти – це є насправді дуже і дуже велика відповідальність, відповідальність, е, у першу чергу перед Богом, перед тими дітьми, які народилися, і перед самими собою. Батьки мають велику відповідальність, щоб дійсно діти, які є у їхньому житті, вони виросли насправді дійсно нормальними і, і здоровими, і здоровими людьми. Але як це зробити? Як, е, як е, повпливати так на наших дітей, щоб діти дійсно змалку могли зрости нормальними людьми, залишилися в церкві, були е, дійсно е, тими, які приносять радість нам і іншим людям. І сьогодні, дорогі друзі, варто сказати, що у світі надзвичайно багато дітей дуже сильно страждають, надзвичайно багато дітей, які не мають батьків, які не мають батька або мами, або не мають обох батьків. І варто сказати, дорогі друзі, що сьогодні, особливо в нашій країні і в багатьох інших країнах, де іде війна, то надзвичайно багато людей втратили, втратили своїх дітей. І багато дітей померло і так, не проживши то життя, яке у них могло бути, яке вони могли прожити. Їх уже нема. Вони померли від жорстокості, насильства, їх просто вбили, загубили, від когось відмовилися. І надзвичайно багато є таких дітей, які сьогодні є нещасними і не мають нормального життя, нормальної сім'ї. Але, дорогі друзі, нам варто про це сказати, і варто бути вдячними Богу, і варто бути вдячними так само і дітям нашим, і нам за те, що ми можемо мати, можемо мати нормальні сім'ї. Можемо, і Бог дає нам, дає нам дітей, дає нам життя. І за це йому велика слава і е, велика подяка. Е, колись, хотів би цей текст сьогодні зачитати, е, в Євангелії є записана така історія. Колись до Ісуса Христа приносили дітей. І цікаво тут є написано, а я думаю, це стосується напряму нашого з вами життя. І, мабуть, в цих словах і в багатьох інших є дійсно відповідь на те, а що ж ми можемо зробити для того, щоб ті діти, які є у нашому житті, вони е, дійсно виросли і були з Богом. І дивіться, десятий розділ Євангелія від Марка є записане таке слово. «І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них». Це десятий розділ Євангелія від Марка із тринадцятого по шістнадцятий вірш. Написано, що люди е, приносили до Ісуса Христа дітей. Для чого? Для того, щоб Ісус Христос до них доторкнувся. Як думаєте, це, чи це має значення, це слово, яке тут записане, чи це слово має відношення до благословіння? Чи, чи це слово має відношення до нас, до наших дітей? Дивіться, приносили до нього, до кого приносили?
Приносили дітей до Ісуса Христа. Для чого? Щоб Ісус Христос до них доторкнувся і їх що? І їх благословив. Дивіться, дуже просто. Тут у цих словах дуже ясно і зрозуміло для нас є те, що для того, щоб наші діти були щасливими, були дійсно благословенними. І тут варто сказати, що дітей е, благословляють не люди, але благословляє хто? Благословляє Бог через, через людей, особливо через батьків, у яких, у яких є діти. Дивіться, приносили до нього дітей. Так само сьогодні, я думаю, що кожен раз, коли є у нас таке зібрання і таке служіння, коли батьки приносять своїх дітей, то я вірую так, і ми то розуміємо, що батьки не просто так приносять своїх дітей у церкву, але приносять їх для того, щоб вони були якими? Хочуть дякувати, але хочуть, щоб діти були благословенними. І слово благословіння, що воно взагалі означає? Це побажання добра, побажання щастя, всякого добра і е, радості, і всього найкращого у житті. І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них. А учні що робили? А учні е, забороняли, забороняли їм. Учні забороняли їм. І дивіться, я в цьому слові, я його багато раз читав, е, мабуть, і на таких зібраннях, але в цьому слові можна для себе зрозуміти одну важливу істину. Ми, будучи учнями Ісуса Христа, або будучи християнами, ну це певне таке протиріччя. Ми можемо своїм дітям забороняти приходити до кого? До Христа. Яким чином? І добре, коли є зібрання, коли все чудово, коли все прекрасно, але у мене питання, а як у нас там далі? Як у нас вдома? Як у нас в наших сім'ях? Як у нас з нашими дітьми? Як у нас один із одним проходить наше життя християнське? Бо, дивіться, тут написано, учні забороняли їм. І це, звісно, та історія, той час. Але якщо говорити про нас, то ми нашим дітям, варто про це сказати, можемо забороняти приходити до Ісуса Христа своїм власним прикладом, своїм власним життям, яке ми живемо. І яке ми живемо де? Вдома. І дуже часто е, я бачу е, розчарованих людей, розчарованих батьків, розчарованих навіть дітей, в тому, що батьки розчаровані в тому, що діти виросли і, можливо, не залишилися в церкві, можливо, відійшли від Бога, можливо, у них щось не так склалося. Розчарованих дітей у тому, що, можливо, у нас чи у мене були не такі батьки, як би я того хотів, і я, мабуть, виріс не такий, як я мав е, вирости і стати. Але, дорогі друзі, дуже важливо, я бачу велику проблему, і про це варто сьогодні казати, є велика проблема в тому, що ми власним своїм прикладом можемо дітям нашим нашкодити. Коли? Тоді, коли ми у нашому житті насправді е, живемо подвійним життям. Коли ми насправді не тягнемося до, до Бога, коли не тягнемося до Ісуса Христа, коли ми вдома у своїх сім'ях ну, не наслідуємо дійсно ті добрі Божі принципи, не наслідуємо Господа нашого Ісуса Христа в нашій поведінці, в наших словах, в тому, як ми насправді живемо. Як ми насправді живемо. Дивіться, учні забороняли, але є і інша сторона. Інша сторона. Ми так само своїм власним прикладом можемо закласти в серце, а я скажу тут, з Божою допомогою, з Божим керівництвом, з Божим веденням, маючи Божу любов у своїх серцях, можемо своїм власним прикладом, словами, поведінкою, діями нашими, відношенням нашим один до одного, до наших дітей, можемо закласти нашим дітям добрий фундамент для їхнього майбутнього життя. І тут варто собі таке питання поставити, а як, як я живу вдома? Як я живу в церкві, як я живу з людьми, як я живу з своїм чоловіком, як я живу з своєю дружиною, як я відношуся до своїх дітей. І ви знаєте, така правда, що е, є така думка між людьми, поки діти малі, то і проблеми які? Проблеми малі. А як діти стануть дорослими, то проблеми які? То проблеми починають зростати. І їх, мабуть, стає більше і більше і більше. Але, дорогі друзі, Дуже важливо, щоб ми дійсно мали таке зрозуміння для себе особисто, що ми покликані до того, щоб наслідувати Ісуса Христа у нашому житті всюди, де ми є. Бо я сказав, може бути гарним служіння, але дома я можу жити зовсім абсолютно інакше. Я з жінкою буду постійно сваритися, жінка буде зі мною постійно сваритися, завжди я буду е, недовольний своїми дітьми, я буду в чомусь дорікати дітям, жінці, буду дорікати братам і сестрам. І, дорогі друзі, це є дуже велика проблема, коли ми вдома у своїх сім'ях, а Слово Боже навчає нас тому, щоб ми дійсно вдома у своїх сім'ях, як чоловіки, так само і жінки, старалися дійсно жити по-християнськи. Що я маю на увазі? Що я маю на увазі? І е, що я хочу сказати цими словами, дорогі друзі? Бо дуже важливо, дуже важливо, е, коли християнська сім'я, вона є християнською. І дуже важливо, коли сім'я є насправді здоровою. Чому? Бо із здорових сімей або із християнських сімей складається здорова церква. І так само складається здорова і країна так само. І дуже добре, коли в церквах, взагалі в країні є дуже багато здорових, насправді здорових сімей. І деякі такі моменти, які варто зазначити, в Псалмі сто двадцять сьомому, перший і другий вірш, там є сказано так, коли Господь, брат Андрій сьогодні згадував ці слова, коли Господь не будує дому, то надаремно, що стараються ті, які живуть в цьому домі. Але скажіть, а як Господь може будувати наш дім? Яким чином? Через що? Правда, Господь може будувати наш дім тоді, в тому разі, коли ми будемо покірні Його Слову, коли ми будемо шукати Його волі, Його лиця, наслідування, е, наслідування е, Його Слова або наслідування Ісуса Христа у нашому е, з вами житті. Е, в притчах двадцять другий вірш, двадцять другий розділ, шостий вірш є написане таке слово. Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього навіть коли що? Навіть коли постаріє, навіть тоді, коли буде, стане дорослим, чи то хлопчик, чи то дівчинка, син, дочка, навіть тоді, коли людина вже стане дорослою, якщо в дитинстві був закладений добрий фундамент, правильний фундамент, Божий фундамент, християнський фундамент, тоді дійсно дитина і е, в дорослому віці вона буде триматися Бога, триматися Божого Слова. І як ми часто говоримо, е, дуже важливо, щоб наші діти були з Богом, щоб вони залишилися в церкві. Тоді так, е, тоді так і буде, е, тоді так і буде, дорогі друзі. Але надзвичайно важливо, надзвичайно важливо є те, щоб ми дійсно е, своїм власним прикладом е, свого життя дійсно е, могли дітям відкрити, е, відкрити і показати Божу любов, Божу доброту. Хоча варто сказати, що ідеальних сімей не буває. Ідеальних сімей насправді не буває. І кожна сім'я, вона має свої проблеми, має свої е, труднощі, має свої переживання. Е, кожна сім'я з чимось бореться. І е, в кожній сім'ї різні люди, різні діти, які мають свій характер. І часом з дітьми насправді є як? Ну, не просто. Є досить складно. Але, дорогі друзі, е, якщо ми вдома, у своїх сім'ях зрозуміємо деякі важливі істини, е, які, про які говорить нам е, Слово Боже, або, скажімо так, принципи чи цінності того, якою має бути насправді християнська сім'я, то можна би так сказати, дуже важливо, коли е, між людьми в сім'ях є насправді дійсно присутня любов і взаємоповага. Це є, мабуть, найперше, що мало би бути між нами, між людьми, які живуть сімейним життям. Ті, хто має чоловіків і жінок, це є любов і взаємоповага. А далі наступне, про що варто сказати, що би ми мали робити разом із нашими дітьми. Це, мабуть, ми би мали з ними молитися. Ми би мали ставати на наші коліна і молитися за них, молитися разом з своїми жінками, чоловіками, молитися разом із дітьми. Ми багато раз говоримо, ну, як навчити наших дітей чомусь доброму. А я скажу, лише таким способом, про це каже Боже Слово. Повторення закону, шостий розділ говориться про те, коли ти йдеш у дорозі, коли ти сидиш, коли ти вдома, то що роби?
Говори, навчай, розказуй, звертай увагу, говори про те, яким є Бог. І дивіться, дуже важливо, щоб ми дійсно просто для себе розуміли, що дуже добрий той час, коли ми можемо з нашими дітьми стати на коліна і помолитися. І просто задаємо собі таке питання, а чи ми так робимо у наших сім'ях? Бо надзвичайно цікавим є те, що ми в церкві можемо бути такими гарячими, активними, е, дійсно людьми, які Бога прославляють, а вдома, в твоїй власній сім'ї, того може не бути. Того може не бути. І це є подвійне життя, дорогі друзі. Тому е, варто дійсно молитися, варто із нашими дітьми е, читати Біблію. Читати Біблію. І скажімо, як часто ми це робимо? Чи ми взагалі це робимо просто е, самі особисто? Чи ми залучаємо до цього своїх дітей? І ви знаєте, сьогодні насправді, насправді світ, він е, ну, пропонує нам свої цінності, пропонує нам е, свої критерії, свої правила поведінки і те, як ми маємо виховувати своїх дітей. Але тут великий знак питання, е, чи ми, будучи християнами, маємо так жити, як люди е, живуть у цьому світі. Чи так би мало бути? Чи ми би навпаки мали жити так, як говорить нам е, Слово Боже? Це молитва, це читання Біблії, це е, духовний розвиток, це е, дійсно виховання до, відповідно до біблійних принципів, де е, дійсно ми будемо вчити наших дітей Божим заповідям, де ми будемо вчити наших дітей е, і будемо вказувати їм на Ісуса Христа, де є взаємопідтримка та дійсно уміння брати на себе відповідальність за своїх дітей, де люди цінують шлюб, який у них є. І скажіть, дорогі друзі, в чому є проблема, що сьогодні так багато, а я не говорю, я не говорю про світ, але і в світі, і в церкві загалом, в чому є проблема, що сьогодні так багато християнських сімей, вони розпадаються. Люди розлучаються. Люди перестають жити один із одним. В чому є насправді проблема? В чому?
Це е, уміння бути милосердним і уміння прощати, уміння е, любити. Це е, віра і надія на Бога, довіра Богу. Це є основа дійсно нашого з вами життя, коли ми, будучи батьками, уміємо самі особисто покладатися на Бога, довіряти Йому свою надію, покладати дійсно, покладати дійсно на Нього. І тут важливо сказати, для того, щоб дійсно подавати дітям добрий власний приклад, то для нас, особисто для батьків, джерелом того, звідки ми можемо взяти щось добре для себе, то це є Слово Боже, і це є, це є Господь наш Ісус Христос. Бо якщо ми читаємо далі цю історію, яку ми почали читати із Євангелія від Марка, то тут написано, що учні забороняли, люди приносили, щоб Христос доторкнувся до дітей. Але дивіться, побачивши це, про що свідчать нам ці слова? Побачивши це, Ісус, що, що зробив Ісус? Написано, Він обурився і сказав їм, і сказав їм, кому учням, пропустіть дітей, хай приходять до мене і не забороняйте їм, бо таким належить що? Бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, каже Ісус Христос, якщо хто не прийме Божого Царства, як дитина, той не увійде до нього. Про що це говорить нам? Про що ці слова кажуть нам, дорогі друзі? Про те, що діти, вони дуже прості, вони відкриті, вони нам довіряють, вони покладаються на те, що тато знає, мама знає, як краще для мене. І написано, Ісус, написано, Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. І ці слова говорять про те, що Бог надзвичайно, дуже сильно любить кожну людину. І Бог надзвичайно дуже сильно цінує життя кожної людини, яка прийшла у цей світ. Життя кожної дитини, наших дітей, дітей, які живуть в світі, всіх дітей, які мають сім'ї, які не мають сімей, але кожна дитина, вона для Господа є надзвичайно особливою, надзвичайно цінною. Дивіться, Христос, написано, обійняв їх, поклавши на них руки, то що зробив? Благословив. І, дорогі друзі, варто сказати, що Бог благословляє нас. Бог благословляє наших дітей. І разом з тим Бог через нас може благословити наших дітей, але дуже багато залежить від того, як ми живемо насправді. Яким є наше життя вдома, в наших, у наших сім'ях, і чи ми можемо дійсно, розуміємо для себе, до чого Бог нас покликав, ким ми є перед нашим Богом, і що би ми мали дати дійсно нашим, нашим дітям насправді. А насправді, дорогі друзі, я так бачу, що ми нашим дітям мали би дійсно дати саме головне і саме цінне – то Божу любов, яку ми пізнали через Господа нашого Ісуса Христа. Ми би їм мали відкривати е, нашим дітям з Божою допомогою, з Божим веденням, з Божим керівництвом. І віримо так, що не ми самі, але разом з Богом. І Бог тримає наших дітей насправді у своїх руках. І всіх дітей, і всіх людей тримає у своїх руках. І навіть тоді, коли діти вже виростуть, то віримо, що Бог їх що? Бог їх насправді поведе. Бог їх скерує, Бог їм допоможе, Бог їх ніколи не залишить, бо Господь є таким. Він є з кожною людиною і хоче, щоб кожна людина була дійсно щасливою, спасенною і мала велику радість, велику радість життя, життя з Господом. Я, дорогі друзі, бажаю всім нам Божого благословіння. Нехай Бог усіх нас благословить.